Вже шістдесят п'ять, саме стільки відвідувачів ресторану «Китайський привіт» опинилися на лікарняних ліжках з отруєнням. Серед недужих дев'ять дітей віком від чотирьох до сімнадцяти років та дві вагітні жінки. Хоча хворих може бути і більше, вони продовжують звертатися по допомогу до інфекційної лікарні.
Очевидно, у всіх пацієнтів діагноз сальмонельоз. Сальмонела – це збудник, який може жити дуже часто в м'ясних продуктах, особливо в м'ясі птиці або в яйцях. І найчастіше в літній період причиною якраз є недостатньо термічно оброблені яйця і м'ясо. Пацієнтів були скарги на блювання, розріджені випорожнення, діарею, гарячку тридцять вісім тридцять дев'ять, різку загальну слабість, біль голови, знижений апетит.
Ксенія Ільчук – одна із перших, хто відвідувала ресторан, адже «Китайський привіт» у Львові відкрили лише цього понеділка, чотирнадцятого липня. Дівчина пригадує, що з меню замовляла, і припускає, що злощасна сальмонела була або в сінгапурському чизкейку, або в меренговому десерті, де використовують яєчний білок.
В понеділок я ходила в заклад ввечері. На наступний день я прокидаюся, мені було недобре, і я в якийсь момент просто знепритомніла. Мене відвезли до лікарні на швидкій.
Наразі ресторан перевіряють фахівці Держпродспоживслужби і обласного центру контролю та профілактики хвороб. Триває й внутрішня перевірка. Принаймні у цьому нас запевнив менеджер закладу.
Вітаємо! Зараз тривають одночасно наша внутрішня та державна перевірка інциденту. Як тільки ми отримаємо результати всіх аналізів і будемо чітко розуміти причини цього прикрого інциденту, Михайло Кацурін та «Китайський привіт» вийдуть з комунікацією. Станом на зараз весь фокус нашої команди на допомозі постраждалим.
На лікарняному ліжку опинився і власник ресторану Михайло Кацурін. Його версія причини отруєння – яйця і яєчний крем в десертах. Ресторатор вибачився перед відвідувачами і пообіцяв оплатити всі медичні рахунки.
Сплачуємо рахунки за лікування всім, хто отруївся. З усіма, хто звернувся по допомогу, на зв'язку. Якщо вам теж стало зле, напишіть, будь ласка, свій контакт у директ собачка чайна крапка хай. Заклад закрили до з'ясування обставин. Викликали санстанцію, перевірили всіх співробітників, поверхні та продукти. Чекаємо на результати. Повідомимо їх кожному постраждалому і громадськості. Утилізуємо всі продукти, які наразі є в ресторані, незалежно від результатів перевірки.
Поліція уже відкрила кримінальне провадження за порушення санітарних норм, що спричинили масове отруєння. Санкція статті передбачає штраф від сімнадцяти до п'ятдесяти однієї тисячі гривень, арешт або позбавлення волі на строк до трьох років. Триває досудове розслідування, призначено експертизи. Дар'я Шаверножук, Руслана Іванюк, Олег Гасюк, телеканал «Перший західний».